Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Ну що ж, на даний момент ми вже можемо продавати наші ноткоїни, власне, на премаркеті на біржі ByBit, а також створюючи свої ен еф ті в десять мільйонів або сто мільйонів токенів. І також на премаркеті можна їх продавати. Тож в цьому відео ви побачите інструкцію, як це зробити на біржі ByBit, а також як це зробити на премаркеті. Ну і друга частина відео буде про проект Hot, де ми майнимо токени, нічого туди не вкладаючи, не ризикуючи втратити гроші. Там з'явилось важливе оновлення та інформація. Якщо ви її не виконуватимете, в дев'яноста п'яти відсотках вас просто заблокують чи порахують як бота. Тож вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Тож, власне, давайте почнемо з проекту NotCoin, так як в більшості з вас дуже багато запитань у коментарях у моєму телеграм-каналі, як продати ці токени, як вивести, що з ними робити, тому що я надсилаю свій ваучер, а на ByBit не приходить. Зараз на даний момент токен NotCoin торгується на премаркеті GetGames в середньому п'ять шість сім доларів за десять мільйонів токенів. Ну, тобто одна ен еф ті десять мільйонів. Якщо рахувати сто мільйонів, то це власне в десять разів більше. А ось з біржею ByBit набагато цікавіше, так як в перші хвилини десять мільйонів токенів продавалися за двісті доларів і вище. Так, були люди, які тупили і просто десять мільйонів продавали за один долар.
Курва! Зараз я йду до твого тата. Тато твій казав мені, щоб я йду до нього, я зараз піду.
Це тому, що вони не знали, як там налаштувати, як продати, скільки токенів, як вибрати ціну і так далі. Тож дивіться далі, зараз я вам покажу. Зараз на даний момент ціна стабілізувалася і, власне, трошки просіла. За десять мільйонів токенів ноткоїну нам дають сімдесят п'ять, вісімдесят, дев'яносто доларів, що вже цілком непогано, тобто ми можемо продати їх. Також важлива інформація, яка підтверджує те, що даний проект NotCoin залістить все-таки свій токен на біржу ByBit, тому що в дев'яноста дев'яти відсотках токен, який є на премаркеті, він буде торгуватись на біржі ByBit. А ціна токена на премаркеті завжди приблизно плюс-мінус одинаково виходить, як на лістингу. Тобто, якщо порахувати, зараз десять мільйонів ваших токенів буде приблизно, ну там в середньому, давайте ще трошки накинемо зверху, сто доларів. Якщо на вашому балансі там сто тисяч токенів, двісті тисяч токенів, можете в принципі надіятись, що це буде там тисячу-дві тисячі доларів. З проекту, де ми нічого не вкладали, а тільки кожного дня клацали по екрану та майнили токен. А якщо ви хочете продати свій токен на премаркеті GetGames, детальну інструкцію я показав в цьому відео, можете переходити та дивитись. Але чи є сенс, звісно, зараз закидати туди, так як на ByBit ви зараз можете продати в два-три рази дорожче. Одразу скажу наперед, посилання на біржу ByBit я залишу в описі під відео, але там потрібна верифікація, щоб ви знали. Якщо хочете, можете просто чекати, коли вже власне відбудеться лістинг токена not на інших біржах, наприклад, на біржі BingX. Там верифікація не потрібна, можете спихнути токени там. Але коли вона відбудеться, точної дати ще ніхто не знає. Зараз все, що у вас є можливість заходити в даний проект NotCoin, власне, посилання на який я залишаю в описі під відео. Плюс, якщо ви вступаєте в мою команду, ми зараз в діамантовій лізі, вона найвища, За це також мають нарахувати дроп цілій команді. Тому посилання на команду буде в описі. Якщо ви тільки но зареєструвались, у вас там мало токенів, вам не виходить ще там намайнити, можете вступити в команду і також надіятись на дроп, що нам розкинуть на команду. Давайте зараз перейдемо до мого ноутбуку, так як мені зручніше показати вам, як продати токени not на премаркеті ByBit. Переходимо до нашого аккаунту. Якщо ви не знаєте, де шукати премаркет ByBit, просто перейдіть у сповіщення ByBit і там сьогодні перейдіть. Йоб москалі, бля. Перейдіть просто у сповіщення ByBit, і сьогодні прийшла смс, що токени NotCoin можна продати на премаркеті ByBit. Ну ось ми натискаємо на дане сповіщення. Далі тут просто горнемо трошки нижче і бачимо, є вкладка премаркет. Натискаємо на неї, нас одразу перекидає на сторінку премаркету даного проекту. Бачимо, що є наш токен not. В середньому, як ми бачимо, зараз ось така ціна за один токен NotCoin. За десять мільйонів токенів not ми отримуємо сімдесят п'ять, сімдесят сім, ну коротше, завкруглимо вісімдесят доларів. Переходимо нижче, і тут є вкладка купівля, продаж та вже виконані ордери. Тут є сімдесят сім доларів, тут, ну, власне, то, що я і казав, сімдесят сім, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят один хтось продавав. Десь зараз на екрані ви побачите, що люди, так як я і казав, продавали по одному долару, так як не розуміли, що роблять. Людина, яка одразу це побачила, купила за долар, знову ж таки потім продасть в декілька разів дорожче. Тож давайте перейдемо до того, як продавати тут наші токени. Натискаємо «Створити ордер», бачимо купівля або продаж. Ми хочемо або купити токен, або продати. Я хочу продавати. Тут ми вказуємо ціну, за яку ми хочемо продати наші токени. Це за один токен. Скільки там нулів? Раз, два, три, чотири, п'ять. І ну, давайте просто після нулика поставимо чотири нуля і вісім. Далі вводимо кількість, яку ми хочемо продати наших ноткоїнів. Тобто це для прикладу десять мільйонів. Раз, два, три, раз, два, три. І на виході, якщо я продам зараз за нуль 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 вісім центів, один токен десять мільйонів буде коштувати вісімсот доларів. Комісія тут складе шістнадцять доларів. Після того натискаємо галочку, що ми погоджуємося, і натискаємо продати. Дивіться, друзі, зараз нічого не потрібно переводити, тому що є вже деякі люди, які пишуть, що я створив ваучер і потім ваучер вивів на біржу ByBit. Друзі, це премаркет. Тут ви просто створюєте ордер, і після того, як відбудеться лістинг, ви ці токени маєте скинути користувачу, який у вас купив. Якщо ви цей ордер не виконуєте в повному обсязі, у вас для початку цей ордер скасують. Але якщо ви будете робити це часто, вас просто заблокують. Ну, не сто відсотків, але можуть вам заблокувати ваш аккаунт, тому що ви не виконуєте ваших умов, які ви зобов'язалися виконати в даному ордері.
Знову ж таки, не потрібно робити так, що, наприклад, на вашому балансі зараз знаходиться десять мільйонів токенів. Ви думаєте, та я там намайню якось з горем пополам ще сто мільйонів, тобто дев'яносто мільйонів намайню, у мене буде вже сто мільйонів, я створю ордер на сто мільйонів. Якщо вам все-таки не вийде намайнити цих сто мільйонів на вашому балансі в даному проекті, ви не зможете в повному обсязі виконати даний ордер. Таким чином, вам просто його скасують або в гіршому випадку може ще заблокувати аккаунт. Коротше, для того, щоб зараз продати, просто переходимо на біржу ByBit, створюємо ордер, скільки ви хочете продати цих монет not. Після того у вас їх купляють за певну ціну, яку ви виставили, і при лістингу, коли ви виведете свої токени з проекту в Телеграмі, тобто, скажімо так, з цього клікера, ви одразу маєте надіслати даній людині, яка купила у вас. Я не буду продавати, на даний момент я вирішив, що все-таки притримую свої токени, відбудеться лістинг, дай Бог ще один-два ікса буде. Таким чином зафіксую непоганий прибуток з того, що я нічого не вкладав, нічого сюди не інвестував, тож получився б в лапках зараз, не знаю, чи цікавий проект, чи просто я надіявся на щось цікаве, а при лістингу ціну вкатають ноль, і я зафіксую зі своїх там чотириста мільйонів двадцять доларів, в кращому випадку піду на каву.
Ну що, зрані випити горні кави, закурити сигарету і йти щось робити.
Переходимо до другого проекту від Near Wallet, власне, де ми майнимо токен hot. З'явилась важлива інформація для тих людей, які, можливо, забили трошки на цей проект, заходять в нього десь там раз в тиждень, раз в два тижні, вам можуть нічого не насипати, так як подумають, що ви бот. Зараз даний проект активно вивчає користувачів та буде чистити від ботів. Всім рекомендую хоча б раз в день переходити та клеймити токени. Це, звісно, плюс для вас, тому що більше токенів, але ті люди, які трохи негативно ставляться до даних проектів, тому що ще жоден з таких проектів, власне, NotCoin, Hot Wallet, X-Blast, Bondex і тому подібні не залістили свій токен. Але на даний момент ми бачимо світло в кінці тунелю, тож ось-ось є надія, що ми всі ці токени продамо і зафіксуємо свій прибуток в доларах. І також розробники писали, після того, як вони почистять даний проект від ботів, збільшать винагороду для тих людей, які пройшли цю провірку. На даний момент на біржі ByBit токен hot на ф'ючерсах торгується в середньому один долар сімдесят центів. Поки що максимальна ціна на піку була чотири долара. З цього всього вже можна зробити висновок, що, наприклад, якщо у вас на вашому балансі сто доларів, при лістингу ми отримаємо ще декілька іксів від п'ятисот до восьмисот доларів тільки за сто токенів, які ми намайнили. Знову ж таки, в проект ми нічого не вкладаємо, тільки раз в двадцять чотири години. Звісно, якщо ви вже забустили свої ось ці апдейти до максимуму, тому раз в двадцять чотири години заходимо, натискаємо кнопку Claim та забираємо нагороди на наш гаманець. Зараз появились нові місії. Коли ви ставите токени в стейкінг, ви заробляєте набагато більше токенів hot. Тож всім рекомендую, у кого там є п'ятдесят, сто, там, триста доларів, які просто стоять, ви їх не використовуєте, поставте їх в стейкінг, таким чином ви заробляєте більше монет hot, і до завершення даного проекту ви вже заробите більше, ніж просто без стейкінгу будете заробляти в день там один і два даного токену. Давайте я детально покажу інструкцію, як скинути сюди гроші, наприклад, з біржі ByBit, як поставити в стейкінг та як виконувати додаткову місію, тому що дехто не знає. Зараз я перейду до свого телефону, а скрін ви десь будете бачити тут. Насамперед давайте покажу, як зробити депозит з біржі ByBit на даний гаманець. Вгорі, як ви бачите, тут де пише Мар'ян Трибу П П, це є ваш адрес гаманця. Ми натискаємо на нього, він автоматично копіюється. Далі переходимо на біржу ByBit. Токени NEAR вже знаходяться на моєму гаманцю, я їх попередньо купив. Якщо у вас їх немає, звісно, переходимо в пошуку, вводимо NEAR, купляємо за ю ес ді ти, чи що там у вас на балансі. Після того вони у вас будуть тут відображатись. Натискаємо на них, ми хочемо їх вивести. Далі бачимо, є монета NEAR протокол. Вставляємо сюди адресу, яку ми копіювали. Бачимо, що на даний момент мережа NEAR перенавантажена. Таким чином транзакція може трошки затриматись. Ну нічого, я готовий чекати, я натискаю максимум. Це приблизно там сто тридцять — сто п'ятдесят доларів. Бачимо, бачимо, що комісія буде складати один цент токену NEAR. Все, транзакція, як ви бачите, успішно відправлена. Натискаємо ОК і далі чекаємо, коли токени прийдуть на наш баланс. А я переходжу вже в телеграм-канал, де, власне, і ми майнимо токени hot. Давайте тепер розкажу, як поставити наші токени, які зберігаються на нашому балансі, в стейкінг, виконувати різноманітні місії для того, щоб е, майнити швидше токен hot. Тому що зараз, як ви бачите, максимум один і два hot в день можна майнити. Вище назви нашого гаманця є назва Octopus. Чи Octopus. Нажимаємо на неї і бачимо, що тут є різноманітні завдання, різні ліги, знову ж таки. Перше це є Holders, натискаємо на неї. Бачимо, що потрібно зробити депозит мінімум один долар. Натискаємо ОК. Наступне завдання Holder, ми маємо застейкати мінімум п'ять токенів NEAR. І, власне, нас перекидає вже, де ми можемо застейкати наші токени. Вибираємо, скільки ми можемо застейкати. На даний момент в мене тільки один токен NEAR. Я чекаю, поки прийдуть мої ті, що я виводив, і потім вже всю суму поставлю в стейкінг. Уже все йде до того, що ось-ось відбудеться лістинг. Тобто ми вже бачимо даний токен на біржі WhiteBit на ф'ючерсах. Тому виконуйте ось ці завдання, які ви зараз бачите, і пробуйте по максимуму зараз намайнити даного токену. А я дякую, що ви додивились відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.